Диверсії не припиняються. Завербовані російськими спецслужбами молодики намагалися підірвати поліцейських біля Рівного. Виконавців теракту вдалося затримати по гарячих слідах. Днями до поліцейських надійшла інформація від жінки. Вона повідомила, що в одній із закинутих будівель знайдений труп людини. Прибувши за викликом та оглянувши пусте приміщення, правоохоронці зрозуміли, що потрапили у пастку.
Близько дев'ятнадцятої тридцять надійшло повідомлення, що у закинутій недобудові виявлено тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті, а поруч сокира. На місце події негайно вирушила слідчо-оперативна група та керівництво Рівненського районного управління поліції. Поліцейські почали оглядати приміщення та, піднявшись на другий поверх, почули клацання, характерне для спрацювання запалу до гранат.
Оперативники швидко зреагували на підозрілий неподалік звук. Через лічені секунди стався вибух. Працівники поліції встигли вчасно відбігти на безпечну відстань. На щастя, ніхто не постраждав. Та обстежуючи територію неподалік місця вибуху, працівники виявили ще одну вибухівку.
Під час обстеження місця теракту було виявлено другий С В П, який не спрацював після спроб його активації рашистами.
Жителі однієї з вулиць обласного центру чули звук вибуху, проте й гадки не мали, що це може бути.
Я чула вибух, з собакою гуляла. Це десь було після п'ятої на вулиці, на вулиці Кобзарській. А вибух такий, як вистрілило колесо десь. Отакий був вибух.
Працівникам С Б У спільно із поліцією вдалося встановити, хто причетний до теракту. Ними виявилися вісімнадцятирічні хлопці з Рівного. Легку схему підзаробітку вони знайшли в телеграм-каналі. За виконану спецоперацію ворог обіцяв юнакам дві тисячі доларів С Ш А у криптовалюті. Проте грошей від цієї домовленості молодики так і не отримали. Натомість обох фігурантів затримали за місцями їх проживання.
Співробітники Служби безпеки України та Нацполіції по гарячих слідах затримали виконавців теракту. Ними виявилися двоє вісімнадцятирічних мешканців Рівного, які виконували завдання російської спецслужби. Для вчинення злочину вони за інструкцією окупантів виготовили два саморобних вибухових пристрої. Всі комплектуючі терористи забрали зі схрону, координати якого месенджером отримали від російського куратора.
За скоєне молодикам загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.